День Соборності України – це важливе свято зі свят. Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
День Соборності України свою міць доводить із часом. Це сполука сердець єдина, схід і захід навіки разом.
Єдина, соборна, вірна, незалежна, правобережна і лівобережна, західна, східна, південна, північна, ти свободою благословенна.
Соборності день святкує нині у воєнному стані наша Україна. День єдності та єднання українського світосприймання.
Що значить для нас це свято? У флешмобі розкажем завзято. Сьогодні Україну обіймаєм, свободу у руках своїх тримаєм.
Слов'янськ, Снігурівка, Северодонецьк, Одеса, Олевськ – один вітерець.
Балаклія, Бахмут, Буча, Очаків, Олешки, спільна рана мучить.
Клюн, Іловайськ, Ірпінь, Севастополь, Свалява, Самбір.
Трускавець чи Тернопіль, любим вас меж. Моя Україна, ти розцвітеш.
Разом ми сплели свій ланцюг культури, бо давно соборні ми і без диктатури.
Сум ланцюжком із Дніпром єднає, Вугледар під обстрілами свободу чекає.
Рубіжне Ржичів, моя Україна, Нікополь також в наших обіймах.
Обухівські ярмарки відомі у світі, бердянське сонечко вміє ніжно гріти.
Сторг – осередок культури та освіти, Донецьк – українська шахтарська столиця.
Авдіївка, рідненька, я прошу, тримайся, до ланцюжка єдності з нами долучайся.
Нас нікому не знищити і не подолати, нас ніхто не зможе вовік роз'єднати.
Ніжинські огірочки, наш Чернігів славний, Енергодар Запорізький, атомний недавній, слава Україні!
Зміїний острів легендарний, Алчевськ, ти вирвешся з ударів.
Лисичанську руку помочі Львів подає, Енергодар на звільнення своє чекає.
Житомир – найдавніше місто в Україні. Нова Каховка наша, неодмінно.
Теплодар до серця сонця й тепла, моя Україно, незалежна і свята.
Нас ракетами закидують, ми даруємо світло серця.
Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками.
Соборність, незалежність, свобода – головні ідеї, які нас єднають і надихають.
Народ, країна, наші З С У, такий ланцюг єднання не розірвати ворогу.
Слава Україні! Слава усім нам! З Днем Соборності, моя батьківщина! Ти вистоїш у руїнах неодмінно.
Бажаємо Україні щастя і миру, бо Україна – це наші крила, ми всі разом єдина сила.